Добрий день, це канал Я і мої кози. Звати мене Люба, і ми з вами на кухні. Так, молодий півник домашній в каструлі. Цибулинка розрізана на четверо. Одна морквинка порізана кусочками. Хто хоче, може натерти. Ого, то я всипала. Оце то я всипала. Пару бубок перцю горошком. Листочки лаврові. Сіль. Ставимо на вогонь, накриваємо покришкою, ставимо на вогонь, варитися такий бульйон. Вариться, як закипить, зібрати шум, якщо буде. М'ясо вимочене, ну, ще шум може й бути. Якщо є шум, зібрати. Ось, і тоді хай вариться на маленькому вогні. Ось до готовності. Тоді покажу далі. Так, ну, до бульйону ми зробимо кашу гречану. Так, сіль і трошки соди. Соди в каші не чутися. Сода гаситься в окропі. Крупа помита. Гречана крупа мита. Засипається в воду. І ставиться на маленький вогонь, накривається покришкою і вариться до готовності. Ось. Ось так. Я вару кашу гречану із содою. У мене без соди каші їсти не будуть. Вона смачніша, вона ароматніша. Ось і у мене так лучше люблять. Хто не хоче, може не варити содою. Но не пишіть, що сода не добре, бо соду чути, сода смердить. Соди не чути, сода не смердить, бо вона в укропі погасилася. Ось таке діло. Соду дається тільки в укріп. Якщо вода ще не кипить, соди давати не треба. Ось таке діло. Так, ну а зараз зеленинку. Кріп зелений молоденький, петрушка і цибулька зелена. Все відправляємо в бульйон і зараз будемо смакувати. Ну, а зараз посмакуємо. Так, ось це в мене бульйон з кашкою.
Ось так. Можна їсти так, із м'яском. Можна їсти так. Можна їсти кашу гречану з шкварками або з цибулькою, з олійкою жареною. Ну і зі салатиком. Це вже як кому смакує, це вже як кому до смаку підходить. Мене люблять і так їсти, і так їсти. Бульйон вийшов прекрасний. Домашнього півника дуже смачно. Але смачно. Ну, а хто ще не підписався, на, Наталя. Наталю? Смакуй. <laughs> Скажеш, що смачно.
Звичайно.
Хто ще не підписався, підписуйтеся. Якщо відео сподобалось, ставте лайк. Кому не сподобалось, ставте дизлайк. При можливості не забудьте поширити моє відео.
Дуже смачно, бо півник молодий.
<laughs> І будемо дружити, будемо, як казав, спілкуватись.
М'ягенький.
Не забувайте при підписуванні нажати дзвоника, щоб приходили вам всі сповіщення. Ось таке діло. А ми будемо смакувати. Ми будемо сідати їсти. Ось, всім смачного. Так, я їм все без хліба. <laughs> Я їм все без хліба. Да, я часом захочеться хліба, можу з'їсти і скибочку, і дві, але це дуже рідко. Якщо вару каші там чи ще що-небудь, то чи там горох, чи вермишель, то мені хліба сюди ні до чого не треба. Перше я то їм без хліба, мені воно так то і смакує. Ось такі діла. Так що всім смачного, хто буде готував. І гарного дня. Але смачно. Все, всім па-па-па-па. До зустрічі в слідуючому відео.